Ендокринолог, дерматолог, отоларинголог. Ми продовжуємо серію сюжетів про нових лікарів в поліклініці. Півроку тому, як веде прийом пацієнтів лікар-ендокринолог Ольга Березняк. Такого спеціаліста в поліклініці довгий час не було. Почастішили випадки звернень на цукровий діабет та автоімунні захворювання.
З самого початку моєї практики тут е, одразу почались люди, перші мої випадки, перші відвідування. Це якраз декомпенсовані люди з цукровим діабетом, з цукрами тридцять та вище, яких я направляла вже на стаціонарне лікування, тому що дуже довго вони не відвідували лікаря, навіть не здавали аналізи.
Зараз дуже багато є е, автоімунних захворювань, е, велика кількість зростає, і люди часто навіть не знають, що в них є ця хвороба, але погіршується стан здоров'я. І коли вона приходить до ендокринолога, їй часто діагностують саме цю хворобу, і люди, ну, люди там на гормонах сидять, як це правильно розкажіть. І на що варто звернути увагу, щоб передчасно виявити, щоб не погіршився стан здоров'я вже до критичного.
Якщо починати із самопочуття людини, то людина може звернути на увагу на те, що у неї підвищена втомлюваність, у неї нема сил нічого робити, навіть бажання нічого немає робити. Вона відчуває пітливість вночі особливо, випадає волосся. Тобто загалом людина відчуває просто слабкість, на яку зазвичай навіть в цей час ми не звертаємо уваги. Зачасту діагностують порушення щитоподібної залози навіть неврологи, психіатри, до яких звертаються люди. От. І е, по щасливому стеченню обстоятельств вони до мене попадають, і вже тоді відбувається саме діагностика. Я призначую мінімальні дози гормонів, і потім відбувається титрування, і на обличчя бачимо результат лікування пацієнта.
Я хворію як з початку війни. І у чотирьох спеціалістів обращалась, кардіолог, гастроэнтеролог и еще многих. Но много провела лечение, толку не было. А когда появилась доктор-эндокринолог у нас, я решила к ней записаться, и после ее посещения первого, после сдачи анализа, выяснилось, что у меня проблема со щитовидкой. И оказывается, то лечение не давало эффекта. После назначения препаратов, сдачи анализов, у меня улучшилось состояние. Вот к ней я прихожу теперь каждый месяц и очень довольна. Грамотная, толковая, внимательная врач. Очень рада, что такая у нас появилась в Южном.
До колективу лікарів долучилася лікарка-дерматологиня. Людмила Волошнюк-Любчак розповідає, що на фоні стресу люди почали приходити із хворобами на псоріаз та екзему.
В зв'язку з тим, що люди знаходяться в постійному стресовому стані, дуже збільшилася захворюваність на нейродерміти, екземи, а також Приєдналися онкологічні захворювання шкіри. І взагалі наш регіон, він дуже сонячний, і тому всі і меланоми, і інші доброякісні захворювання шкіри збільшилися в рази. Також дуже багато на прийомі хворих із нейродермітами або атопічними дерматитами. Це захворювання, яке виникає із-за стресового стану людини. А так як ми знаходимося всі в стресовому стані, то це захворювання сильно поширене. Також із-за того, що стрес призводить до зниження імунітету людини, появилися інфекційні захворювання, збільшилися інфекційні захворювання, такі як герпесвірусні інфекції, а також мікробні захворювання шкіри, це екзема, контактні дерматити.
На базі поліклініки працює сучасний лор-комбайн. Цим обладнанням лікують захворювання вуха, горла та носа. В закладі проходять інтернатуру молоді спеціалісти.
Я закінчую перший рік інтернатури. Всього інтернатура у мене два роки, тому попереду ще один рік. А, практика ну, доволі таки цікава, дуже багато пацієнтів, особливо дітей. А, зараз дуже багато захворювань, не дивлячись на те, що весна вірусної етіології, у діток отити найпоширеніші. Їх ми можемо дуже легко діагностувати за допомогою нашого обладнання, за допомогою лор-комбайну і ендоскопу, який у нас є. У нас є ендоскопи різних видів, що допомагає нам за допомогою спеціальної оптики, спеціальних градусів якомога краще продивитися простір барабан, барабанну перетинку, роздивитися всі анатомічні структури, що є важливо для нас, роздивитися також порожнину носа, також ми можемо глянути носоглотку, що для дітей також дуже важливо, тому що аденоїдити, і це все дуже є розповсюдженими захворюваннями для діток. А також, звичайно, проводимо огляд дорослих, також дивимося їх ендоскопом, діагностуємо все успішно і всі дуже задоволені, тому що, знаєте, так, коли вони самі можуть себе спостерігати на екрані, це одне. І всі, всім подобається такий огляд.
Звернутися до спеціалістів можна після попереднього огляду сімейного лікаря.
Археологія рідного краю. Незвичайна експозиція відкрилась у фоє Палацу культури. Це приватно-музейна виставка експонатів міського музею та колекції артефактів від місцевого жителя.
Цікаво те, що наші експонати, вони всі знайдені на території оцієї нашої місцевості. В тих, в тому місці, де будувалися великі підприємства, Одеський припортовий завод і порт, там, ну, піднімали на поверхню ґрунт і з цим піднімалися якісь цікаві речі знаходилися.
Біля Коблевого так само знайдено багато речей і передали їх колись давно музеєві. Цікаво те, що на цій території не просто були войовничі племена якісь, які безкінечно воювали, бо в нас є тут і наконечники стріл, у нас є тут і вістря списа, але це було повноцінне життя.
Друга частина експозиції – пам'ятки, знайдені Денисом Дерлі, який вже багато років захоплюється пошуками артефактів. Тисячолітні знахідки чекали археолога-любителя просто на полі поблизу міста. Свою колекцію Денис планує передати до міського музею.
Не так далеко від Южного я знайшов невеличке поле, де були достатньо такі цікаві знахідки, вони теж тут представлені. Від ольвійських дельфінчиків, це перші монети, які карбувалися на теренах України сучасної, до якихось єгипетське, єгипетська монета там була. Була цікава історія, тому що я почав шукати, що це за монета. Це, ну, така цікава і нетривіальна монета на наших теренах. Я почав цікавитись, що це за монета, і дійшов до професора Каліфорнійського університету, який є одним з трьох провідних спеціалістів в світі по цих монетах. Показав йому цю знахідку. Він розказав, що офіційно знайдено на землях Північного Причорномор'я сім таких монет. Це восьма, його вона дуже зацікавила, він навіть включив її до своїх каталогів.
Експозиція археологічних знахідок передує заходу до тридцятиріччя міського музею. Всіх друзів заклад запрошує в п'ятницю до Палацу культури побачити найкращі та найцікавіші експонати.
У п'ятницю ми плануємо запросити друзів музею на відзначення тридцятиріччя музею. вісімнадцятого травня це день, Міжнародний день музеїв, і то ми хотіли вже до цієї дати підтягти те, що музейна справа у нас почалася на офіційному рівні в місті тоді Южному, рівно тридцять років тому назад. Ну, хотілося це людям розказати. Це чергова виставка музею міста Південного, бо всі наші заходи ми проводимо у вигляді виставки. А виставка – це знову ж таки нові знання якісь, якісь відкриття для людей. Ну і хочеться, щоб було цікаво.
Більше про приватну музейну виставку та підготовку до відзначення тридцятиріччя музею дізнаєтесь з програми «Об'єктив».
Вихованці клубу «Кемпо» повернулися із чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО серед студентів та всеукраїнського турніру на честь заслуженого майстра спорту Романа Головатюка та захисників, які загинули у бою за Україну. Змагання проходили з восьмого по одинадцяте травня у Кам'янець-Подільську. Турнір зібрав понад чотириста кікбоксерів з вісімнадцяти областей України. Місто Південне представили десять спортсменів.
Мета е, цих змагань е, це пам'ять. Пам'ять о загиблому нашому Романі, який загинув на війні. Це многократний чемпіон світу, це чемпіон всесвітніх ігор, мастер, мастер спорту міжнародного класу з кікбоксингу. Він виступав в розділі К один. На ринге самый жесткий стиль в кикбоксинге. У него вага была девяносто шесть плюс, то есть он в супертяж. І в Україні для нього було мало суперників, бо он всіх ложил в першому раунді нокаутами. Для нього, от скільки ми виїжджали разом, Кубки світу, Кубки Європи, вот там находились такие серьезные соперники той ваги, его ваги, где у него была конкуренция. Но все равно он их не в первом раунде, так в другом раунде ложил нокаутами. Вот. Тому он у нас и чемпион всесвітніх ігор, многократний чемпіон світу. Вот. І він як приклад для всего нашего кикбоксинга был. Роман Головатюк – это человек, на которого все как зірка, взірець. Наши спортсмены его знали, так поважали. И мы на эти змагання поехали вот заради его памяти. Як тренер дуже пишаюся нашими вихованцями. От. Виступили гарно. Десь є недоработки, недопрацювали чуть-чуть. Десь була втома. К сожалению, не смог поехать наш э, самый лучший спортсмен, это Малышев Глеб. Вот он получил травму э, не на тренировке.
Кікбоксери з Південного вибороли п'ятнадцять медалей, з яких три золоті, шість срібних та шість бронзових відзнак. Спортсмени змагалися у всіх розділах дисциплін – татамі дисципліни, рингові дисципліни, а також у музичних формах.
Зайняв два перших місця в розділі, в розділі Light та Kick Light. Були доволі сильні суперники, але через те, що я дуже сильно готувався до цього турніру, я зміг виграти їх. Це мої не перші нагороди, але А, я дуже радий цим перших місцях. Цим, цим перших місцях. Мені найбільше запам'яталося, коли я виходив на п'єдестал, а, та коли я змагався і кричали все, підтримували мені, мене. Також я отримав грошову винагороду в розмірі двох тисяч гривень за два перших місця.
Здобув я друге місце в розділу Point Fighting. Допомагає е, заробляти призові місця це тренування, мотивація, е, опит багато, бої, дивлі, е, дивитися бої на адреналіні буває.
А чи підтримують тебе батьки, чи ви тільки їдете з тренерським складом? І...
Е, с- їдемо з тренерським складом, підтримують через телефон. <laughs>
Виступала я в розділі Point Fighting, весова була мінус шістдесят кілограмів. Займаюся я кікбоксингом чотири года, два года займалась, навіть три, у другого тренера, а тепер перейшла до Олега Івановича. Здобула я на цьому турнірі друге місце.
Поїздка кікбоксерів на чемпіонат України та всеукраїнський турнір відбулася за фінансової підтримки Д П М Т П «Південний». Більше про змагання дивіться в програмі «Об'єктив».
Живопис, графіка, фотографія. В міській художній галереї відкрито нову виставку. Свої роботи представили дванадцять митців творчого об'єднання «Новація». У залах галереї розташовано більше сімдесяти робот. Творчі вернісажі митців «Новація» проводить вже двадцять років.
Необхідно виставлятись для того, щоб відчути визнання. Бо коли ти починаєш і робиш щось сам для себе, це одне. А коли кількість переходить вже в якість робіт, то хочеться якогось і визнання теж, і це нормальне бажання людини, яка розвивається і хоче щось сказати не тільки собі та своїм близьким, але й далі, далі йти, продвигатись. Тому для більшості художників, да, необхідно, не тільки художникам, для кожної творчої людини визнання необхідне. І чим би вона не займалась, в'язала гарні светри, музицирувала. Визнання необхідне.
На виставці представлені барвисті пейзажі, класичні натюрморти, вишивка гладдю, фотографія. Роботи виконані у різноманітних техніках – акриловий та масляний живопис, туш, холодний батік та інші. Сонячне літо постає в пастелі Віктора Ковалевського. Художник через війну переїхав з Херсону. В Південному долучився до творчої спільноти.
Природа – это главное. Она всегда была, она всегда и будет. Что бы ни было на земле, но это вдохновление. Она поддерживает, она дает радость жить в этом мире.
Я пытаюсь как-то это отобразить.
Чорно-біла глибина морів закарбована у світлинах Віктора Красюка. Кожна фотографія повертає глядача у минуле. Велетенські судна – історія його молодості. А от світлини, зроблені сестрою відомого фотографа, торкнуться серця кожного південнівця.
Дуже тяжкі часи, і я хочу э, поделиться, как говорится, по-украински, я не, не помню, как поделиться э, з, людь, з людьми э, своїми, то, те, що я відчуваю, що таке колір, що таке центр композиції. Я поняла, що його трошки зміщати треба. І саме головне для мене – знайти емоцію. Емоцію для того, щоб худо... э, зритель, как будет зритель, <laughs> глядач, сам до, до сказав те, що він, ну, може, він зрозуміє мене, може. Тобто повинен бути зв'язок, зв'язок, взаємозв'язок. Я не художник, но я э, стремлюсь, как это называется, я стремлюсь, чтобы это не картина была, но по принципам цвета, композиции, эмоции.
Об'єднання митців «Новація» запрошує жителів міста відвідати виставку картин. Вона триватиме протягом двох тижнів.